Слава Ісусу Христу! По-перше, хочу подякувати всій церкві і молитвенникам, які дійсно цілодобово тримали над нами руки. Це саме так відбувалося, тому що на війні немає робочих днів, немає вихідних, і тому молитовники величезна дяка. Величезна дяка волонтерам, які плели сітки, які захищали, маскували нас, тому що ворожі пташки весь час так само цілодобово були над нами. Інколи відбувалося так, що ми пригашували їх, але це було тимчасово, і завдяки вашим сіткам ми залишалися живі. Хочу буквально поділитися декількома свідченнями, їх набагато більше, але є декілька. Дійсно, коли відчувалась рука Божа, вона завжди, але то був дійсно такий визначний час. Мені так сталося, що наш підрозділ прикривав певний район рубіж оборони, і мені поставлена була задача розмістити вогневі засоби ураження, щоб прикривати наші нулі, нашу піхоту, яка знаходилась на позиції. І дійсно то повинна була бути мудрість. Я помолився, вірю, що в цей час були також молитви, які доносились до неба і звідси, і ще з багатьох місць. І певним чином ці вогневі засоби були розставлені, і в певний час ночі це була, потім це повторювалось, але перша така атака була десь 12:30 ночі, і вона була одразу на 4 позиції, одразу. Ось, і танки, і піхота, але завдяки тому, що всі вогневі засоби були розставлені саме там. Таке враження, ніби, як пам'ятаєте, написано в Старому Заповіті, сирійський цар шукав шпигуна в своєму таборі, да? А то було відкрито пророку. Да, так. От. І таким чином, що як тільки була доповідь про висування піхоти і техніки, був відкритий вогонь, і атака захлинулась, навіть не почавшись. Це перший такий випадок. Потім кожну добу розставлялися ці вогневі засоби на день і на ніч. І кожного разу я просив у Господа мудрості, як це зробити. І слава Господу, що Це, як то кажуть, ну, задача була не відсунутись назад, завадити ворогу просунутись вглиб нашої території. За час нашої ротації ми не просунулись, ми не висунулись на жоден метр. Тобто були тактичні пересування 20 туди, 30 туди, 50 туди, але це не відхід, це займання вигідної позиції. І ще одна була дуже дивна історія, про яку люблять згадувати мої хлопці. Колись, виходить, що так само були розставлені вогневі засоби, і тільки пройшла зміна, хлопці стояли по 2 доби на нулі, і якраз пройшла наша зміна, і як написано в 93-му псалмі, там наприкінці є такі строки, що ворог натовпом попер, да, тобто вони толпою поперли, щоб якось там покарати праведника там, і так далі, і так далі. Але далі йде Господь захист мій, Господь скеля моя, і Він покарав і знищив тих ворогів. І відбулося так, що якраз під час тої перезмінки мої хлопці висунулись на одну з позицій, з інших підрозділів була зміна на лівому правому флангу від моїх позицій. І якраз в цей час ворог атакував, це була 4:30 ранку. При початку штурму лівий правий фланг були продавлені, і моя позиція залишилась на півоточенні. Якщо хтось розуміє, от як виглядає півострів Крим наш, да, от приблизно так виглядала моя позиція. Одночасно було поранено декілька хлопців на тій позиції, на моїй. От, і Господь дав мудрості, оперативності правильно перерозподілити вогневі засоби. Атака, як я сказав, почалася в 4:30 ранку, закінчилася вона 9:30 вечора. Штурми йшли хвилями. На позиції, щоб ви розуміли, перебувало четверо людей. Помиляюсь, вибачте, троє, потім ще був поранений майже на початку. Троє людей. Було 8 чи 10 хвиль. Кожна з них була там приблизно по 40 хвилин, по 1,5 години. Це ліс. Хто в лісі розуміє, не дуже зручно нічого не побачити, не кинути. Контактні бої були на відстані 30, 50, ну, якщо повезе, 70 метрів. Але Господь дав свою милість і благодать таким чином розмістити засоби, щоб навколо цієї позиції було вогняне кільце. Вогняне кільце, я не знаю, як це відбувалося, тому що до цього ми вчилися зовсім на інше. На цю зброю ми не вчилися. Ми вчилися там вже, на місці, на полігоні, тому що іншої в нас не було. І як хлопцям кажу, ну, будемо вчитися разом і зараз, і полігоном будемо розцінювати те, що ми маємо зараз. Ось. І дивно було те, що під час тих штурмів позиції лівого правого флангу були відбиті. Хлопці, на моїх позиціях ніхто не загинув, да, були поранені, але вони майже всі вже на зараз в строю. Ось. Ну, дивне було не те, а те, що от відбулося, відбили там і так далі, а те, що контактного бою як такового не було, тобто на відстані 30-50 метрів були тільки на початку. Кожен з них відстріляв не більше магазину. Ну, тобто, щоб ви розуміли, це взагалі неможливо. Ну, з 4:30 ранку до 9:30 вечора, хто розуміє, той розуміє, один магазин 30 набоїв. Штурми йдуть. Це просто таке, Бог зробив, реально, ну я не бачу іншого пояснення, Бог зробив таке вогнене кільце, що ворог не міг далі просунутись. Тому не переставайте молитися. Прошу, дійсно, то є величезна сила і підбадьорення для кожного з нас. Ми на фізичному рівні відчували цей дотик Божий, ми відчували, ніби хтось нас, як батько малого, там, малу дитину тримає руку на плечі, і ця дитина впевнена, що з нею нічого не станеться. І ми відчували весь цей час, що ніби батьківська рука була у нас на плечі. І ми впевнені були, що ми втримаємо ці позиції і виконаємо завдання. Так що слава Господу, дякую за кожного, хто молився, хто долучався до цієї. Дякую від всіх.